У мене в руці от тисяча доларів даю тобі. Що в тілові?
Щось зажимається.
На тисячі доларів. Да, от зараз сто, сто тисяч доларів, сто тисяч доларів даю.
Щось, щось. Ого.
Ого, відразу ти ж бачиш, скрутило. Ну давай, закривай очі, відчувай, де цей блок, який прям забороняє тобі мати гроші.
Угу. Руки якісь тяжкі стають.
Руки, давай.
А от груді.
Спробуй відчути. <coughs> Ти ж бачиш, мене аж. Давай руки, руки. Всередині рук чи ззовні відчуваєш, як гір'ю.
Всередину. Всередину.
Закривай очі, закривай. Яку форму має всередині рук?
Квадрат.
Квадрат, колір який?
Чорний.
Давай, відчувай себе. Скільки років по паспорту?
тридцять чотири.
три, чотири. Давай, неважливо, куди ми зайдемо, от всю увагу на свої руки, да, на цю важкість прям. Давай. Ти це ти, тобі тридцять, двадцять п'ять. Допоможеш мені, скажеш, коли перестанеш відчувати. двадцять, десять, один рік. А зараз ти це тато твій. Ти це дідусь твій. Угу. Ще важче, да?
Угу.
Прадідусь твій. Дідусь в четвертому поколінні. Дідусь в п'ятому поколінні. Як там? Ти дідусь в п'ятому поколінні.
Важко.
Да.
Аж в ноги віддає.
Да. Дідусь в шостому поколінні. Ну тут дихати почав, як тобі? Дідусь в шостому поколінні.
Якось легше вже.
Ну да, тут уже і в тебе хочеться попросити щось. Даси мені там пару мільйонів. Ну там, там все пішла енергія фінансів, да.
Угу.
Давай, дідусь, да, в п'ятому поколінні. Да, от а що там трапилось? Давай, картинки нехай підуть. Що трапилось?
Поле якісь.
Да, ну багато земель. Багато земель.
Угу. Зерно.
Да. Забрали. Що трапилось там?
Б'ють.
Да, б'ють. Забрали все?
Да.
Да. Які рішення наприймав?
Повбивати всіх.
Да, вийшло?
Ні.
Да. Давай, ти це ти за рік до того, як в тебе все заберуть. Да. Там з'являюсь я, підходжу до тебе і говорю, да, так має трапитись. Велике, та, наслідство, багато земель, багатств. Через рік заберуть все. Заберуть все.
Да, але потрібно буде, ну, віддати. Це для щастя наступних поколінь. От просто віддати, але вижити. Потрібно просто буде вижити. Просто вижити. Попереджаю тебе. Добре?
Да.
Да, зараз через рік, да, от приходять, приходять, починають забирати. Давай, не приймай рішення там вбивати, воювати, от просто вижити, вижити. Нехай забирають. Вижив? Це для щастя наступних поколінь.
Да. Да.
Да?
Вижив.
Да. А зараз от немов, от уяви перед собою от наступні покоління, от метафорично просто уяви дітей, онуків, правнуків, прям на сім поколінь вперед. Да, просто скажи, в нас вдалося і в вас вдасться. Передаю вам саме головне – енергію. Енергію. Да, от немов, от, от віддай цю любов, от через любов до наступних поколінь. Як тобі зараз?
Легко, дуже класно.
Да, як в руках, да, в ногах.
Тоже легкість.
Нема цих кайданів уже.
Ні.
Да. Зберігай цю легкість. Да, от зараз ти, дідусь, в четвертому поколінні, от немов приймаєш цю легкість і передаєш далі. Зараз ти, дідусь, в третьому поколінні, приймаєш цю легкість, любов передаєш далі. Да, зараз ти прадідусь, приймаєш цю любов, передаєш далі. Дідусь, приймаєш цю любов, передаєш далі. Зараз ти це тато твій, приймаєш цю любов, передаєш далі. Зараз ти син, зараз ти це ти, приймаєш цю любов і май готовність передавати далі. Та?
Да, є.
Активовуємо програми, що якщо вдалося та, в покоління, там, в шостому, в сьомому, то і в тебе все вдасться. Ти вижив. Головне, ти в еволюції душі своєї. Та?
Да.
А зараз роби вдох, видох, відкривай очі. Дивись на мене. Тисяча доларів даю тобі. Як тобі?
Приймаю.
Сто тисяч доларів даю тобі. Як тобі?
Давайте ще.
Отлично, умница. Ну, по тілу ж відчуваєш, уже немає.
Да.
Все, можна проявлятись?
Хочеться прям так забрати.
Да, да, да. Отлично. Ти ж бачиш те, скільки саме генетичних родових програм, які блокують тебе.
Да.
Просто вивчай через себе весь свій рід. Потихеньку, не спіша. Але стань такою от амбіцією роду свого. От через легкість і через любов трансформуючи ці всі програми. Да, і своїм дітям ти вже передасиш зовсім інші стани.